Привіт! На минулому уроці ми говорили про потоки введення-виведення даних, а саме про класи InputStream та OutputStream. Сьогодні я розкажу про символьні потоки введення-виведення даних. Їх суть майже та сама, але ідея зовсім інша. Хочу також зазначити, що в кінці уроку буде коротенька, але дуже цікава та корисна практика. Для початку давай пригадаємо, що таке байтові потоки введення інформації. Це спеціальні об'єкти в Java, які використовуються для обробки вхідного потоку байтів. Їх головна роль – зчитування байтів із джерела, як от файл з текстом, аудіофайл або будь-які інші дані, які можуть бути представлені у вигляді послідовності байтів. Байтові потоки введення можуть зчитувати дані байт за байтом або зчитувати багато байтів одночасно до буфера, тобто до масиву байтів. Базовим класом для байтових потоків введення є клас InputStream, і він має багато підкласів для різних цілей, таких як FileInputStream для читання з файлів, ByteArrayInputStream для читання з байтових масивів тощо. Така сама ситуація з потоками виведення, тільки там відбувається саме запис інформації в певне місце, наприклад, у файл, і використовується для цього OutputStream. На минулому уроці я показував роботу з байтами саме на прикладі текстових файлів. Так, текст дуже легко представити у вигляді байтів, проте такий підхід частіше використовують не для тексту, а саме для зображень, таблиць, аудіо, відео і багатьох інших типів даних. Для роботи з текстом та текстовими файлами є більш зручний інструмент – символьний потік. Якщо я покажу код для порівняння двох способів зчитування та запису в текстові файли через InputStream та через Reader, буде здаватися, що вони практично однакові. Проте зверни увагу, що буфер для FileInputStream складається з байтів, а для FileReader – з символів. Також у класі Reader немає інформації про кількість доступних символів чи байтів, тобто методу available. Для цього ми використовуємо клас File та метод length, про які поговоримо у наступних уроках. Оскільки FileReader застосовується тільки для тексту, в самому конструкторі цього класу є можливість передачі кодування. Тобто ми можемо визначити кодування текстового файлу ще під час створення самого FileReader, а не десь там потім під час створення рядка. Зараз на слайді приклад роботи з файлом, у якого кодування U T F шістнадцять, а не U T F вісім. Загалом ідея знов та сама, але більш наочна для FileReader. Якщо не знаєш, що таке кодування, залишу посилання в описі до відео. Тепер, коли ти вже починаєш думати, що вдруге дивишся минулий урок, пропоную розглянути основні методи для класів Reader та Writer. Дві речі, на які потрібно звернути увагу. Робота відбувається з масивом символів, а не байтів, і відсутній метод available, який би повертав кількість символів попереду, як це було в InputStream, де метод available казав, скільки ще непрочитаних байтів є.
Пропоную поставити на паузу та прочитати інформацію в таблиці. Якщо дивився минулий урок, то все буде абсолютно зрозуміло. Окрім згаданих вище методів, є інші, унікальні для Reader. Якщо з методом skip все дуже просто, він буквально пропускає і не читає певну кількість символів, то з методами для роботи з позначками може бути трохи складно. Ці методи можуть бути корисні в ситуаціях, коли ти хочеш повернутися до певної позиції в потоці. Наприклад, коли ти розбираєш дані і потребуєш підглянути вперед, а потім знов повернутися назад, щоб продовжити обробку з певного місця. Метод markSupported перевіряє, чи підтримує потік позначки. Mark ставить позначку і позначає, скільки символів можна прочитати далі. А reset повертається на встановлену позначку. З класом Writer ситуація теж дуже схожа, теж замість байтів символи. Проте є метод для роботи зі string, що цілком логічно. Ну і відомі нам вже методи flush та close. Перший примушує всі вихідні дані бути записаними, другий закриває потік та звільняє всі пов'язані з ним системні ресурси, так само викликаючи метод flush. Що цікаво, також є методи append, які дозволяють динамічно додавати нові символи до потоку. Ці методи приймають або символ, або класи, що реалізують інтерфейс CharSequence, такі як string, StringBuilder та StringBuffer. Про всяк випадок додаю інформацію про сам CharSequence. Насправді, як я і сказав, це просто інтерфейс, який представляє послідовність символів. Цей інтерфейс містить такі методи, як charAt для отримання символу за індексом, length для отримання довжини символьної послідовності, subsequence для отримання частини символьної послідовності як substring, тобто підрядка, та метод toString. Пропоную ще раз уважно подивитися на програму для читання з файлу. Створили файл Reader, передали туди шлях до файлу і читаємо його блоками. Якщо під час читання отримали мінус один, зупиняємо читання і закриваємо символьний потік. Тепер перейдемо до запису інформації до файлу. Все знов дуже схоже на файл output stream, але тут у нас файл Writer і два варіанти виконання операції: або передати масив символів, або передати цілий рядок. У нашому випадку рядок. Після завершення запису ми закриваємо файл Writer за допомогою методу close. Для абстрактних класів Reader та Writer також є декілька реалізацій. Їх я вирішив, на відміну від минулого уроку, представити у вигляді діаграми, а не таблиці. На даному слайді представлено реалізації класу Reader, а саме BufferedReader – клас для автоматизованої роботи з буферами символів. Він синхронізований, тому може використовуватися в багатониткових програмах. StringReader – дуже дивний клас, який майже не використовується, це просто обгортка для string, яка застосовується, коли нам треба передати в метод об'єкт типу Reader, але в нас є тільки рядок. Можливо, в цьому і є певний сенс, але зустріти таке екзотика.
InputStreamReader – це певний міст для роботи з байтовими потоками введення. FileReader, і, як бачиш, він успадковує InputStreamReader. І так, якщо ти слухаєш мене уважно, уявляю твою реакцію. Ми працюємо з текстовим файлом через FileReader, тому що це типу правильно, хоча насправді під капотом ми все одно використовуємо логіку InputStream. Також є CharArrayReader, який є аналогом ByteArrayInputStream, але пристосований для роботи з символами, і PipedReader – канал для зв'язку між потоками програми. Насправді, як ти бачиш, є ще декілька, але на них не буду гаяти твій час. Якщо цікаво більш детально почитати, посилання під відео. Схожа ситуація і з writer ом, тільки навпаки, тепер ми віддаємо символи, тобто пишемо їх кудись, а не читаємо. BufferedWriter синхронізований із буфером. StringWriter – така сама обгортка для string, як і StringReader, тільки в інший бік. Аби перетворити writer на рядок, достатньо викликати метод toString. OutputStreamWriter – міст між writer ом та outputStream. FileWriter, відповідно, теж успадковує OutputStreamWriter. CharArrayWriter – потік виводу, у якому дані записуються в символьний масив, а буфер автоматично розростається, якщо потрібно. PipedWriter – канал для зв'язку між символьними потоками багатониткової програми, який щось віддає. І PrintWriter – це новий і незнайомий для тебе клас, який використовується для виведення відформатованої текстової інформації. Цей клас має такі методи, як print, println, printf. Знайомі тобі методи, які дозволяють працювати з різними типами даних, зручно їх конвертувати та форматувати. Так, це знайомі тобі назви методів, які ти використовуєш під час виведення інформації в консоль. І зараз ми про це теж поговоримо. Увесь цей час протягом першого і поточного курсів ми використовували System.out.println, аби щось написати в консоль. Така довга інструкція для написання чогось в термінал – це мем серед програмістів. І оскільки я сьогодні розповідаю про Writer, і в тому числі про PrintWriter, логічно подумати, що System.out використовує його. Ні. System.out – це PrintStream, який успадковує OutputStream, а не PrintWriter. У Java out є статичним членом класу System і представляє стандартний потік виводу даних. Зазвичай це ваш консольний вивід. Його тип PrintStream, що є нащадком OutputStream, а не writer. System.out використовує PrintStream, а не PrintWriter через певні історичні причини. Клас PrintStream був частиною Java з її першого релізу. З тих пір System.out було визначено як PrintStream. PrintWriter був доданий в Java два S E один крапка один, тобто другої версії, як частина введення символьних потоків Readers and Writers. Ці потоки були додані, щоб полегшити підтримку багатьох мов, оскільки вони дозволяють обробку тексту з допомогою Unicode. Втім, зміна System.out на PrintWriter була б незручна та несумісна з вже написаним кодом. Таким чином, System.out все ще PrintStream, але для нових програм рекомендується використовувати PrintWriter для виводу тексту.
А тепер дам відповідь на запитання, яке мені поставили декілька людей протягом підготовки цього відео. Чи потрібно розуміти та використовувати Reader або Writer? Як ти бачиш, все, що можна зробити з Reader, можна зробити і з InputStream, навіть більше. У загальному випадку і Reader-Writer, і InputStream, OutputStream важливі для розуміння та використання в Java, і кожен з них має своє власне призначення. InputStream та OutputStream використовуються для читання та запису байтових даних, аудіо, відео, серіалізовані об'єкти тощо. З іншого боку, Reader та Writer використовуються для читання та запису символьних даних. Вони включають підтримку Unicode та інших систем кодування символів, що робить їх набагато кращими для роботи з текстовими даними. Звісно, найголовніше для нас, коли ми говоримо про потоки введення-виведення, робота з файлами і масивами байтів. І повір, це буде сто відсотків задач, можливо, трохи менше. Більшість файлів не будуть просто текстовими, це будуть таблиці, зображення, аудіо тощо, хоча і просто текст може бути. Тому за власними спостереженнями та досвідом необхідно знати та вміти застосовувати для роботи з файлами обидва інструменти, але з перевагою для Input-Output Stream, а також ByteArray Input-Output стріми. Звісно, куди ж без Buffered Input-Output Stream. Менш корисні, але все ще важливі – це StringReader, StringWriter для випадків, зазначених у відео, а також PrintWriter як інструмент для роботи з терміналом. Не зважай на архаїчну реалізацію System out print. Для окремих ситуацій можуть бути важливі та корисні й інші реалізації, про них треба знати, але питань на співбесіди щодо них не повинно бути. Так, наприклад, Line Number Reader – гарний варіант, якщо дійсно потрібно порахувати кількість рядків у текстовому файлі. Але чи часто таке потрібно? Ну, мені ще жодного разу не знадобилося. CharArrayReader та CharArrayWriter використовуються ще рідше, оскільки вони працюють з символьними масивами, і в багатьох випадках, коли ти працюєш з символьними масивами, можна використовувати клас String або StringBuilder для прямого та ефективного керування даними. PipedReader і PipedWriter зазвичай використовуються в дуже специфічних сценаріях для міжпоточного спілкування, і ці сценарії можуть не бути такими розповсюдженими на практиці, оскільки в більшості випадків потрібно використовувати Piped Input Stream та Piped Output Stream. Все, що ти бачиш на слайді, моя особиста думка, мої спостереження та досвід. Такий формат подачі даних називається tier list, де S – це найкращі представники, звісно ж, на думку автора, а D – найменш потрібні або взагалі не потрібні. Що ж, перейдемо до обіцяної практики. Я вирішив, що буде непогано трошки попрацювати з рідерами-райтерами, а саме створити інструмент, який дозволить звертатися до певного веб-ресурсу за посиланням, отримувати його H T M L-код, тобто, ну, типу, завантажувати H T M L-сторінку та зберігати її кудись. Звісно, для цього нам потрібно щось типу U R L-рідеру, але такого не існує, тому пропоную такий інструмент написати. Для цього створюємо новий файл, називаємо його U R L Reader Додаємо до гіта і пишемо extends Reader. Звісно, нам треба перевизначити декілька методів, а саме close та read. Також я хочу використовувати buffered reader, тобто це для нас U R L reader стане певною обгорткою, buffered reader, buffered reader. І маємо також створити, звісно ж, конструктор, тому що нам потрібно буде кудись передавати певне посилання. Тобто, наприклад, це буде string U R L string. Ми будемо створювати об'єкт типу U R L з використанням конструктору, який можна передати просто цей текст. У класу U R L також є методи, які дозволяють отримати input stream ось таким чином. Наскільки я пам'ятаю, там є ще більш короткий метод, це OpenStream. Ось так можна зробити. Тобто ми отримали певний байтовий input stream. Тепер ми маємо його перетворити на reader. Для цього ми що використовуємо? Input stream reader. Тобто input stream reader, input stream reader new input stream reader і передаємо сюди input stream. Має працювати коректно. І тепер наш buffered reader буде не ось ця неіснуюча змінна, а new buffered reader, у який ми передаємо input stream reader. І ось тут треба прокинути exception. Відповідно, думаю, тут має бути зрозуміло все. Ми отримали від користувача, від програміста певне посилання. Ми вставили його в U R L, тобто створили об'єкт типу U R L і створили в нього buffered reader. Відповідно, можемо перевизначити методи. Тут просто this buffered reader і передаємо аргументи, які є. Тут нічого змінювати не будемо, нам достатньо тієї реалізації, яка у нас є в самому buffered reader. Тільки я забув тут написати також назву методу read. Ось так. І те саме стосується close, this buffered reader, close. Ось так має працювати коректно. Думаю, на цьому все. Можемо перейти в клас main. Звісно ж, використати наш U R L reader, new U R L reader. Як посилання я обрав сайт Дія. Зараз я його вставляю сюди, ось так. Щось нам тут не подобається, треба також прокинути exception. Окей, поки робимо так, у наступних відео дізнаєшся, як робити краще, тому що так прокидувати їх не потрібно, але це, про це поговоримо дуже скоро. Далі створимо буфер, буфер і зробимо розмір у тисячу двадцять чотири, це класика для нас, кілобайт. Далі string builder створимо, оскільки нам потрібно буде поєднувати ці елементи, ці частинки сайту. Назвемо його builder new string builder. Ось так. І далі напишемо while, який для нас буде зчитувати цей сайт. Тобто ми маємо просто написати U R L reader крапка read, але ми маємо заповнювати наш буфер. Тому ми створюємо Chars read змінну, умовно назвемо її так, яка має повернути або мінус один, або ту кількість байтів, яку вона считала. Пишемо while, причому напишемо його трошки складніше, я так зазвичай не писав, проте думаю, що це також треба пояснити. Ми можемо написати ось так, зараз я тільки заповню цей метод buffer length і не дорівнює одиниці, точніше, ось так. Ми кажемо, що у нас є певна змінна chars read, але перед тим, як порівняти її з мінус один, ми хочемо спочатку її переприсвоїти. Тобто ми заходимо сюди, тут в нас int не існує, тобто він нуль. Ми спочатку кажемо, що давайте щось там считаємо з сайту, ми отримуємо там якийсь е, buffer, тобто ось цей масив у нас заповнюється, але в chars read записується ось та кількість байтів. Тобто перший раз, наприклад, буде тисяча двадцять чотири, другий теж, там третій теж, потім буде, наприклад, двісті, ми запишемо сюди двісті, і потім буде вже мінус один, тому що ми все прочитали. І виходить, що коли ми все прочитали, ми підемо, прочитаємо спочатку, потім присвоїмо значення мінус один і, звісно ж, порівняємо. І на цьому зупиниться while. Відповідно, тут з білдером все дуже просто, нам потрібно просто додавати те значення, яке ми отримали з цього масиву. Відповідно, buffer, нуль та chars read. Ось так. І зараз спробуємо це просто вивести в консоль. Ой-ой-ой-ой, builder. Так, запустимо програму і подивимося, який зараз поточний результат. Так, ось бачимо багато-багато тексту. Якась, якісь окремі уривки бачимо. Тобто зараз дуже важко це все зрозуміти, тому що це просто текст, це не веб-сторінка, це не H T M L файл. Але так чи інакше ми бачимо певний H T M L-код, тобто можемо розуміти, що це щось правильно. Бачимо ось, наприклад, news. News розширюємо функціонал шерінгу авто в застосунку Дія і таке інше. Треба H T M L. Для цього що треба? Нам треба записати у файл. Запис у файл відбувається writer ом. Відповідно, ми пишемо file writer, file writer, new file writer, знову ж таки. Пишемо якийсь там index H T M L, наприклад, це не так важливо. І що ми можемо зробити? Можемо просто записати, напевно, весь рядок, тобто викликати builder і toString. У нас зараз не так багато даних, так їх також можна розбивати на частини, е, писати там буфер і розділяти ці значення, але ми от, ось тут вже з цим попрацювали, думаю, зараз ми можемо просто швидко цей файл записати. Пропоную запустити програму. Я думаю, що все має спрацювати саме так, як очікується. Дивимось. Так, у нас тут є певний код. Є певний код, певні тексти, ліцензії та дозволи, медицина та фармацевтика, і можемо подивитися на цей сайт.
Звісно, він не повністю функціональний, він виглядає значно гірше, ніж там, наприклад, чи через Google Chrome, чи через інший браузер. Але ми бачимо, що так чи інакше сайт є. Ось тут, наприклад, взагалі не натискається. Ну, це зрозуміло, тому що ми бачимо тільки певний рівень сайту, тобто він зараз не працює з сервером Дії, він віддає тільки ось цю розмітку, яку він завантажив з самого початку. Тобто тільки її ми бачимо. Ось, тим не менш, цей функціонал повністю працює, тобто ми написали свій reader, зробили його як обгортку для buffered reader, реалізували конструктор, який отримує U R L, і з цього U R L підключається до сайту та отримує вихідний потік, точніше вхідний потік. Ось, перевизначили два методи, хоча ми їх особливо ніяк не чіпали. Ось, і написали трошки коду, який дозволяє зчитувати цей сайт та записувати його у файл. І традиційно підсумки. Символьні потоки введення-виведення, відповідно, це Reader та Writer, дозволяють працювати з масивами символів замість байтів, як ми це робили в InputStream та OutputStream. Відповідно, символьні потоки підтримують багато кодування U T F вісім, U T F шістнадцять тощо. Базовими класами тут для нас є Reader та Writer, вони також мають буферизовані обгортки. Та існують окремі реалізації для цих базових класів, для роботи з файлами, з рядками, для фільтрації значень у потоці і багато інших реалізацій, про які ми говорили у цьому уроці. Відповідно, ці потоки також треба використовувати обережно, їх потрібно обов'язково закривати після використання методом close. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні. Сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.